Кожного, на що потратити зароблені кошти в турі.
Я до того, як ви сказали питання з очікування, хотів сказати безкоштовно.
Причому ви самі на нього вже відповіли, тобто питання практично як такого
Ну да.
У нас тут ставки на підтримку.
немає.
Підтримуємо, підтримуємо нас. У нас справді в музиці, в культурі дуже багато проблем. Насправді хотілося б, щоб було адекватно.
Ми будемо чекати, на що будемо витрачати свої зароблені суміжні, авторські і все решта.
У нас доїдати.
А добові проїмо.
Вже почали, до речі.
Вже почали проїдати. Справа в тому, що, може, ви бачили мій ефір у Савіка Шустера з Яном Петровичем Табачником, де Ян Петрович дуже відверто говорив про те, що він за гроші підтримував Януковича.
Будь ласка.
Знаєте, ця схема була би програшна. З нами домовилися Таврійські ігри. Таврійські ігри на ринку є єдина найбільша продюсерська організація, яка може собі дозволити вести справи з артистами, домовлятися з ними таким чином, своїм авторитетом і впливом, ресурсами і можливостями, що артисти в стані під їх гарантію виїхати безкоштовно в такий благодійний тур. Тобто зараз ми дійсно працюємо безкоштовно, це є наш аванс. І аванс Тимошенко конкретно свідомих людей, громадян, і аванс наші домовленості співпраці з Таврійськими іграми. Вважаю абсолютно неправильною тезу, хоча там ставлюся з повагою до всіх, хто проживає в країні нашій, і хто як хоче жити, так хай і живе. Але я особисто я, це моя думка, вважаю неправильною тезу їхати у політичну кампанію по мотивації комерційній. Люди в таку мотивацію ніколи не повірять. Для цього є цирк, хай в цирку там все відбувається за гроші. А якщо ми говоримо за якісь ідеологічні речі і за ту технологію, яка дійсно щось принесе і кандидату, і артистам. Артисти так само переживають за свій бренд, за своє ім'я. Вони не хочуть бути в категорії мавпочок, які